У час, коли народ України бореться за свою свободу, важливим є кожен, хто здатен приймати рішення, діяти рішуче, відповідально і професійно. Кафедра підготовки офіцерів запасу Військово-юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого – це місце, де готують фахівців, здатних забезпечити обороноздатність та безпеку держави. Кафедра бере свій початок із дві тисячі другого року, коли перед університетом постало завдання готувати офіцерів, здатних поєднати професійні знання та військову підготовку. Протягом років кафедра змінювалась, удосконалювалась, проходила структурні реформи, впроваджувала нові модулі в розділі програми військової підготовки та сучасні підходи до підготовки майбутніх офіцерів запасу.
Головним завданням нашої кафедри було, є і буде це виховання лідера-спеціаліста, який здатний приймати відповідальні рішення.
Наш науково-педагогічний колектив постійно працює над вдосконаленням навчального процесу. Основна увага приділяється вивченню досвіду, який набули Збройні сили України у процесі відбиття повномасштабного вторгнення і адаптації цього досвіду до навчального процесу.
Ми пишаємося тим, що кафедра об'єднує фахівців різного юридичного та військового досвіду. Саме ця різноманітність дозволяє надавати комплексні знання та виховувати офіцерів, здатних адаптуватися до викликів сучасності.
До повномасштабного вторгнення студенти збиралися на базі військово-юридичного інституту кожної суботи. Навчальний день розпочинався з проведення шикування о восьмій ранку. Всі військові формі, і студенти, і науково-педагогічні працівники. Для кожного модулю заняття проводилися в відповідній аудиторії, де, власне, було все необхідне – прилади, проектор, телевізор, засоб радіаційно-хімічно-бактеріологічного захисту, навчальна зброя. Також заняття проводилися в інтерактивному тирі та басейні. Після занять шикування та проведення тренажів з радіаційно-хімічно-бактеріологічного захисту, строєвої. Комплексні практичні заняття та навчальні збори – це вихід в поле. Але війна внесла свої корективи. Тепер навчання здійснюється в дистанційному форматі методом військового дня без відриву до основного місця навчання – щосуботи. Термін навчання становить два роки. Військова підготовка на кафедрі здійснюється у формі навчальних занять, самостійної роботи, практичної підготовки, навчального збору та контрольних заходів. На заняттях використовуються технічні засоби навчання, навчальні кінофільми, слайди, презентації.
Після першого року навчання з громадянами проводяться комплексні практичні заняття з вивчення курсу первинної військово-професійної підготовки та тактичної медицини протягом двадцяти одної доби. Наприкінці другого року навчання громадян, які пройшли теоретичний курс військової підготовки, призивають територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за місцем військового обліку до проходження передбаченої програми військової підготовки навчального збору терміном тридцять діб. Навчальний збір проводиться на базі навчального центру Військово-юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, який має відповідну навчально-матеріально-технічну базу для проведення практичного навчання. Кафедра підготовки офіцерів запасу Військово-юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого готує офіцерів за такими військово-обліковими спеціальностями: юрисконсультська робота, цивільно-військове співробітництво, правоохоронна діяльність в Збройних силах України та психологія. На кафедрі вивчаються розділи «Військова підготовка», які складаються з модулів тактична підготовка, управління повсякденною діяльністю підрозділів, інженерна підготовка, історія війн та воєнного мистецтва, бойова система виживання воїнів, в тому числі тактична медицина, стрілецька зброя та вогнева підготовка, основи військового управління, в тому числі Ті Ел Пі, військово-спеціальна підготовка, радіаційний, хімічний, бактеріологічний захист підрозділів, в тому числі екологія, військова топографія, організація військового зв'язку, міжнародне гуманітарне право, військова адміністрація, правова робота в Збройних силах України, статути Збройних сил України, військова педагогіка, військова психологія, особливості кваліфікації військових кримінальних правопорушень, цивільно-військове співробітництво за стандартами НАТО, основи військового законодавства, запобігання корупції та виховання доброчесності військовослужбовців.
Ти розумієш, що кафедра підготує тебе до усього, що знадобиться майбутньому офіцеру. Саме тому я навчаюся тут.
Також важливим є залученість факультетів Національного юридичного університету, оскільки кафедра підготовки офіцерів запасу дає додаткові ґрунтовні знання для студентів цих факультетів, які знадобляться їм в майбутніх професіях.
Кафедра підготовки офіцерів запасу є давнім надійним партнером факультету слідчої та детективної діяльності, оскільки наші студенти, випускники кафедри, отримують офіцерське звання молодший лейтенант офіцерів запасу. В свою чергу, це дуже позитивно впливає на перспективу працевлаштування для майбутніх слідчих та детективів. Для випускника це означає широкий спектр професійних можливостей, швидку адаптацію на службі, кращі позиції для заняття керівних посад і додаткові перспективи в державному секторі безпеки та правопорядку. Кафедра дає студенту не альтернативу юридичній освіті, а її посилення.
Для студентів факультету прокуратури вступ на кафедру підготовки офіцерів запасу є важливим кроком у їхньому житті. По-перше, навчання на кафедрі формує управлінські навички, вчить приймати рішення в умовах стресу, відповідальності за підлеглих, що є важливою складовою професійній діяльності кожного правника. А по-друге, на кафедрі підготовки офіцерів запасу найкращий особовий склад, керівництво та викладачі. Це я знаю за власним досвідом.
Військова підготовка громадян України на кафедрі підготовки офіцерів запасу організовується та здійснюється відповідно до чинного законодавства. Кожен модуль відповідає чинним вимогам, а науково-педагогічні працівники проходять регулярну підготовку та підвищення кваліфікацій з питань освітньої діяльності, процедур та стандартів НАТО. Студенти поза навчальний час займаються різними видами діяльності, приймають участь у заходах всеукраїнського рівня, розвиваючи себе як особистості та просуваючи кафедру. Кафедра підготовки офіцерів запасу – це велика сім'я, яка проводить час разом, спілкується та підтримує один одного.
Мені подобається командна робота.
Тут я знайшов нових друзів.
Тут ти знаходиш себе.
Війна розкинула нас по різних містах.
Вінниця,
Дніпро,
Житомир,
Київ,
Краматорськ,
Львів,
Полтава,
Рівне,
Хмельницький,
Харків,
Чернігів. Але всіх їх об'єднала кафедра підготовки офіцерів запасу. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни, значення підготовки офіцерів запасу зросло в рази. Ми формуємо офіцерів, які розуміють виклики сучасного поля бою та є кваліфікованими спеціалістами в галузі юрисконсультської роботи, правоохоронної діяльності, цивільно-військового співробітництва та психології. Кафедра підготовки офіцерів запасу – це місце, де знання стають силою, а студенти – лідерами. Тут кожен робить крок до майбутнього, свого та державного. Ми не просто навчаємо, ми формуємо тих, на кого можна покластися.